Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Пилат запитав Ісуса: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Те, що сталося з главою церкви, тобто самим Христом, здається, має статися і з усім тілом, тобто церквою. Біблія розповідає, що Мойсей був покинутий матір'ю в річковому потоці, в кошику. Все вказувало на безнадійність його становища. І, ймовірно, мати, яка кинула його в Ніл, очікувала не менше, ніж чуда, бо швидше за все він повинен був піти на дно. Там би він, напевно, потонув, помер через багато років. Той самий Мойсей провів через дно моря багато тисяч людей. Місце, де він це робив, називається Ям-Суф або води потоку. Те, що пережив він сам, стало досвідом всього Ізраїлю. Єремія, перш ніж сказати, що Седекія зануриться в багно, сам провів деякий час у такій поємності, цистерні, наповненої багнюкою. Якщо моменти суду Пилата над Христом, а потім його смерті і поховання були моментами, що безпосередньо готували Воскресіння і перемогу над смертю, гріхом, сатаною, то не виключено, що час проголошення смерті Бога, смерті християнства, поховання віри, закриття храмів, викидання хрестів і вилучання слова Бог з усіх конституцій стане знаком, що провіщає Воскресіння і перемогу всього християнства, тобто нового Ізраїлю. Тоді разом з Пилатом в чергу стануть Вольтер, Ніцше, Фрейд, Маркс, Сартр і всі ті, хто засуджував християнство як невдаху і як вмираюче явище в історії. Були й ті, хто не просто засуджував, а здійснював тоталітарні дії, підриваючи храми або поміщаючи літургійні судини в музеї атеїзму, розстрілюючи священників, монахів. Є й такі, що ставляться до церкви як до кладовища. Інші висміюють на менші прояви християнської релігійності або фальсифікують церкву, вигадуючи закодовані теорії заколоту, створюючи сумнівні книжки або кінофільми. Але сам момент миттєвого тріумфу сил темряви є для нас знаком з нетерпінням очікувати вже неминучого воскресіння безсмертного тіла церкви. Талмуд говорить, що Месія прийде до покоління, яке буде повністю праведним, або до покоління, позбавленого будь-яких заслуг. Час відкуплення передбачався в такий момент історії, коли Ізраїль опиниться на межі повного морального занепаду і мертвотності духовного життя, коли все вказувало б на поразку, це раптом обернулося перемогою. Літургія порівнює приведення Ісуса до Пілата з наближенням Сина Людського до престолу предвічного Отця. Здається, що та сама мить, яка здавалася тріумфом сатани, є також тією самою миттю, в якій панування і сила, слава і народи будуть віддавати пошану Сину Людському. Ті, хто пронизав його серце, будуть пронизані його поглядом перемоги. Він первісток із мертвих, тобто перший, хто пройшов через смерть, як через нове народження. Оскільки це так, то для всього християнства страта його земними силами буде першим кроком до Воскресіння з ще більшою силою і непереможною владою. Мертвим буде лише той, для кого помер Бог. Цікаво, що в об'явленні не сказано, що Ісус прийде, тільки те, що Він приходить. Йоанн вживає цього часовника в такому часі. Приходить. Він приходить постійно. Він прийшов і до Пилата, і Пилат, хоч і не знайшов у ньому провини, не відкрив у ньому того, кого треба звільнити. У самому кінці літургійного року церква відкриває нам останню книгу Біблії, щоб дати нам розуміння неминучого фіналу світу, який є театром виступів за або проти Бога. У театрі люди сидять у залі і чекають, коли підніметься завіса, відкриється сцена. Спостерігаючи за акторами, глядачі все більше пізнають себе, свою особисту драму, свої найглибші мотиви, приховані спогади, неусвідомлені думки і переконання. Як швидко ми пізнаємо себе, дивлячись на когось.
Щось подібне повинно виникати під час апокаліптичних роздумів, роздумів над останніми часами, над часом повернення Ісуса. Книга Откровення була написана, ймовірно, близько 96-го року, під кінець правління імператора Доміціана. Він був одержимий божественним поклонінням собі, хотів бути паном Богом для своїх підданих. Тих, хто не підкорився цьому, звинувачували в атеїзмі. Перші християни були переслідувані за атеїзм, як це може парадоксально і дивно не звучати. Доміціан убив свого двоюрідного брата Клімента Флавія в 95-му році і заслав у ссилку свою племінницю Флавію Домітілу саме через атеїзм. Йоанн, ймовірно, опинився на острові Патмос, де писав книгу Откровення за те, що відмовився визнати Доміціана Богом. Зрештою, Доміціан став жертвою змови і був убитий. Люди прагнуть божественного, вони хочуть прославити когось або часом себе. Перед яким імператором чи Пилатом ми станемо? Перед якими ідолами ми будемо стояти віч-навіч, коли вони вимагатимуть поклоніння? Перед жадібністю, гординею? Чи інша людина стане для вас Господом, і ви відвернетесь від єдиного Господа? Як тільки ти висловиш свою готовність зробити Ісуса Господом, сили темряви будуть намагатися впливати на тебе. Ісус може врятувати тебе повністю, коли ти віддаси Йому всього себе. Коли ти віддаси себе лише трохи, хіба багато буде врятовано? Об'явлення розуміють лише Божі слуги. Коли Вальтасар побачив на стіні свого палацу руку, що писала пророчі слова, жоден вавилонський мудрець не зміг пояснити, що це за послання. Тільки Даніїл, пророк Даніїл, прочитав і пояснив Вальтазару, що царство буде знищено. Тільки ті, хто є слугами Божими, мають доступ до таємничих Божих судів. Хто нічого не приховує від Бога, від того й Бог нічого не приховує. Апокаліпсис звернений до семи церков, які знаходяться в Азії, так пише Йоанн на початку цієї книги. Слово «Азія» в грецькій мові «хе-асія» приблизно еквівалентне багнистій країні. Аналогічно іврит називає цю частину світу Яваном, що означає багно, болото, калюжу, яму.
У Старому Заповіті слово «Яван» було синонимом загрузнення в культурному рабстві. В об'явленні ми знаходимо розкриття і пояснення того, що відбувається. Церкву обмовлюють через її атеїзм, в лапках по відношенню до ідолів цього світу. Але не будемо боятись. Христос переміг цей світ. Він є Богом. Він є тим, хто приходить.